Ваш Президент якось сказав журналістам, что у него нет времени на наслаждения. То чому ми тут от підтримуємо тих депутатів, у яких є время на наслаждения, які зараз десь з ластами, з лижами розважаються і їх картки голосують?
Завжди актуальна тема кнопкодавів. І для звільнення з голови Нацбанку Сергія Арбузова, і для заповнення звільненого ним крісла. Депутати з більшості активно позичають голоси у відсутніх сусідів. Ігор Соркін 2 дні ходить на засідання, цього разу не марно. Економічну освіту здобув лише у 2006-му, але від сьогодні зможе застосувати знання на посаді головного банкіра країни.
Його фактично так втемно намагаються проголосувати, і на сьогоднішній день фактично є банком сім'ї, а не національним українським банком.
Поки Соркін знайомить залу зі собою, опозиціонери гуртуються у проходах. Новий метод боротьби з кнопкодавством – тісний контроль. Ось під балконом тиснява, на місці, де мала б сидіти відсутня співачка Таїсія Повалій.
Я голосовал за себе, а сел я там, потому что там чуть шире было. И я поэтому там сел. Просто там было удобное место. Я сел там шире, вот и все.
Настільки широкі, що саме тут шарпаються пропрезидентські і опозиціонери.
І сваримося, і штовхаємося. Ну що зробиш, коли людина порушує закон?
Я им посоветую, чтобы они вообще руки держали при себе. Что вы что, не видели, что они делали? Били прямо людей в лицо, наши оппоненты. Нельзя так делать. Спасибо большое. Нет, конечно, никогда.
Не на гастролях картка співачки Повалій. Ось її знаряддя для голосування передають рядами регіонали. За призначення Соркіна картка не голосує, але кілька разів нею таки скористалася, в тому числі за скорочену процедуру обрання банкіра, без стресу у вигляді запитань депутатів.
Ми не визнаємо такого нелегітимно обраного голову Національного банку України. Крапка.
Он считается легитимным.
В останній день сесії презентація нової зброї опозиціонерів – жіночий бунт. Опозиціонерки ненадовго захоплюють трибуну з вимогою припинити знущання над їхніми ув'язненими лідерами.
Хто з вас, чоловіків, витримає півтора року камери в туалеті?
Жінки-опонентки відряджають бунтарок на Майдан.
Для мітингів є майдани.
Після того, як черговий декриміналізаційний закон провалюють, опозиція демонстративно покидає зал. Але дехто таки не втерпів. Під час ратифікації угоди про попередження надзвичайних ситуацій на об'єктах російського Чорноморського флоту в Україні у бій повернувся батьківщинець В'ячеслав Кириленко. Так завалили новорічну ялинку.
Відмовляємося від своїх суверенних прав і, зокрема, права контролювати свою територію. Бог ти мій, що це за дикість така?
Це остання бійка першої сесії нової ради. Далі депутати відпочиватимуть одне від одного до 5 лютого. Ольга Сніцарчук, Микола Лебедєв, Ян Доброносов. П'ятий канал.